Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ, місто Київ. Сьогодні ми знімаємо шифенг 244 БФУ. Ця модель іде з примусовою гідравлікою, з переднім радіатором на повному приводі і, на жаль, вже без компресора. З компресорами моделі продалися і, як нам сказали, поки що їх в Україні не буде, тому розраховуйте на ось таку модель. Мотор SF-138, 24 кінські сили, передній міст у вас на посиленій ресорній підвіски, тобто тут більше на два листи металу, ніж на 240-х моделях. Шаровий кулачковий передній міст, повністю шприцований, наші хлопці все обслуговують. Тяга механічна, тобто кермування у вас без підсилювача йде. З правої сторони маховик, не плутайте з мототракторами, де він зліва, тут з правої сторони. Колеса 6,16, задні 9,5 24, 1,20 м колісна база, тобто у вас по центру колія для вашого скопування, окучування і так далі. 22 кг довантаження на колесо і 25 кг на передній міст, також довантаження стоїть. По задній навісній системі. Значить, тут у вас розширювальний бак для масла стоїть. Він же у вас слугує і розпоркою між крилами, і розширювальним баком. Ось бачимо піпочка, для того, щоб можна було прицепи, ПТС чіпляти, отаку от зробили систему. Також модель має виносний гідроциліндр на 600 кг підйому. Він примусово качає вгору вниз, тобто коли ви опускаєте, нав'язка у вас не падає, а плавно опускається настільки, наскільки ви хочете. Ось стоїть розподільник, отак от вбок це плаваючий режим, вниз, соответственно, вниз опускається, вгору підіймається. І от бачимо, з розподільника йде трубочка, можна обладнати собі гідровиходи. Вони в комплекті не йдуть, але це можна доробити. Слухайте, трактор так коштує там 4350 доларів. Вал відбору, одна швидкість 540 обертів, причіпний в комплекті. Значить, розкоси стандартні, кріплення до задніх чулків під 22 палець, 22 яблуко. Коробка. Коробка передач тут має 4 передачі вперед, одну назад. Повишені, поніжені перемикаються окремим важелем. У вас є окремо під'єднання переднього приводу, ось воно, ввімкнення валу відбору потужності. З цієї сторони у вас гідравліка, розподільник. В принципі, все. Тут три рычаги, тобто більше у вас нічого тут немає. Насос вмикається, вимикається також окремо, якщо треба. Є швидка зарядка 350 Вт, спереду генератор стоїть. Передній у вас радіатор під капотом знаходиться, і на всіх моделях уже з 25-го року йдуть 4 датчики. Тобто лічильник мотогодин вже врізаний, вже немає такого фігні, як раніше було, що треба було окремо десь збоку вирізати і муштирити. Трактор коштує на сьогоднішній день 4350 доларів. Модифікація BFU, це 25-го року зборки. Якщо цікавить вас даний тракторець, є доставка по всій Україні без передоплати, безкоштовно. Можете замовити за номером, який бачите на екрані. Ми завжди на зв'язку в робочий час. Всім гарного дня!